Вітаю вас, друзі! Російсько-українська війна триває. Окупанти не збираються йти мирно із нашої землі, і у соцмережах повідомляють про те, що російські війська знову переміщаються у бік наших кордонів.
Или услышала, или сама дошла до этого, что для легкого течения болезни необходимо заразиться от того, кто ее легко переносит.
Наша розвідка також повідомляє, що Російська Федерація збільшує свою військову присутність на території Донецької та Луганської областей, а обстріли не те, що не припиняються, навпаки, їх стає усе більше.
Інтенсивність бойових дій на лінії зіткнення в порівнянні з попередньою добою зросла. З боку російсько-окупаційних військ зафіксовано дев'ятнадцять порушень режиму припинення вогню.
При цьому офіційні посадові особи Російської Федерації звинувачують Україну у тому, що вона захищається.
Вообще, в принципе, складывается впечатление, что Киев сознательно заводит переговоры в контактной группе в тупик, чтобы просто развязать себе руки для возвращения Донбасса военным путем.
Нічого нового. Агресор традиційно розповідає про те, що Україна не повинна використовувати свої війська, щоби захищатись від окупантів, у той час як самі окупанти обстрілюють навіть цивільні об'єкти.
Вот. Теплицы разорвала, пять воронок упало, там разбила теплицу, вот разбила теплицу, пленку всю порвала.
І на усьому цьому фоні російські ж пропагандисти публічно закликають до агресивної війни проти України.
Ну вот нам с вами постоянно говорят, что мы страна-агрессор. Может, пора действительно что-то сделать вредное и агрессивное?
Підписуйтесь, друзі, на мій канал, якщо досі цього не зробили. Обов'язково тисніть лайки до цього відео та залишайте ваші коментарі. А далі пропоную поговорити про те, що зараз відбувається на Донбасі і чого ми можемо чекати від російських окупантів. Там, за поребріком, вже кілька днів горять від українських байрактарів.
С прошлого вечера и до сих пор над эл дэ эн эр, видимо, в качестве устрашения кружат байрактары в полном боевом обвесе.
Як ви знаєте, кілька днів тому Україна вперше в ході новітньої російсько-української війни застосувала безпілотну авіацію та знищила артилерію російських окупантів після того, як вони обстріляли наші позиції та вбили нашого захисника. Командир бригади «Холодний Яр» Дмитро Брижинський, який і запросив удар байрактарами по російській артилерії, каже, що це неабияк підняло дух нашим воїнам.
Я прошу, через п'ять хвилин мені доповідають, що байрактар працює в наших інтересах. Ну і це був переломний момент, коли Взагалі вогневий вплив призупинився. Ну, ми самі спостерігали за ефективним враженням і дії противника, який розбігався як миші на вогневих позиціях. Піднесення неймовірне.
Наші військові зраділи, а от у окупантів почалась справжня істерика, яка триває дотепер. Вони навіть пропонують у відповідь визнати так звані Д Н Р та Л Н Р.
Давайте примем решение, признаем Л Н Р и Д Н Р.
І ці голуби миру, які люблять себе такими виставляти, які кажуть, що вони взагалі проти війни, пропонують також вбити президента України.
Приедет очередной украинский военный или очередной украинский президент покрасоваться около линии разграничения, а прилетит беспилотник «Орион», и уже красоваться не надо будет.
Але я впевнений, що навіть якщо окупанти і підуть на такий безпрецедентний вчинок, то у них усе одно абсолютно нічого не вийде, тому що давно відомо, що Україна перебуває під надійним захистом завдяки простій формулі: треба просто припинити стріляти.
Прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрелять.
Цікаво, Зеленський досі бачить у очах Путіна мир, особливо після погроз йому особисто, та після того, як пропагандисти Путіна кажуть, що на Донбасі варто встановити російську протиповітряну оборону, щоби збивати українські безпілотники.
Если что, над Донбассом внезапно может возникнуть бесполетная зона, а распиаренные турецкие байрактары начнут совершенно случайно падать.
Погрози вже лунають абсолютно прямі. Окупанти не соромляться казати, що вони є на Донбасі, дають усьому світу і зрозуміти, що саме Російська Федерація воює проти України. Але у той же час такі люди, як, наприклад, якщо його можна називати людиною, прес-секретар Путіна Пєсков, далі брешуть про те, що у нас там внутрішній конфлікт на Донбасі.
И это лишь приводит к дестабилизации. Это не способствует урегулированию этой внутриукраинской проблемы.
І от що особливо цікаво, так це те, що поки російські окупанти розповідають, що Україна не повинна захищатись від їхньої агресії, у них з'являються і союзники на міжнародній арені, такі як Франція та Німеччина, які також дуже стурбовані тим, що Україна захищає себе від агресії. Спочатку Німеччина, а після неї і Франція висловили глибоке занепокоєння тим, що Україна застосувала байрактар у відповідь на артилерійські обстріли цивільних об'єктів з боку російських окупантів. Наші військові взагалі били у відповідь на агресію, і вони захищають нашу із вами землю, що найважливіше. І нагадаю спеціально для Франції та Німеччини, що існує така стаття п'ятдесят перша Статуту Організації Об'єднаних Націй. Це я навіть не кажу про міжнародне гуманітарне право, яка дозволяє будь-якій країні захищати свою територію від агресії іншої держави. І я щось не бачив останнім часом від Франції та Німеччини обурення тим, що російські окупанти стріляють по цивільним об'єктам та постійно вбивають наших захисників. Чомусь вони тоді мовчали, а от коли Україна почала захищатись, то вони висловили своє глибоке, дуже стурбоване занепокоєння. Та й взагалі, які тут можуть бути претензії, якщо самі ж окупанти розповідають, що не було ніякого байрактара?
Никакой гаубицы они не поражали на территории Д Н Р, Л Н Р. Это фейк.
Це усе, як він сам сказав, фейк і постановка, відзнята під Харковом.
Он запущен, то ли съемки происходили под Харьковом, то ли, как говорят, вполне возможно, это вообще кадры Карабахской войны.
До речі, ще пару слів про постановки та фейки. Російські окупанти зараз розганяють ось оце відео, на якому ніби як українські солдати на сході України звертаються до Володимира Зеленського.
Пане Зеленский, не воспримите нас как там предателей, но ваши понты не стоят наших жизней.
Майте на увазі, що ці переодягнені клоуни мають таке ж відношення до української армії, як і Скабєєва до здорового глузду.
Сегодня утром обращение к Зеленскому записали военные, которые заняли Старомарьевку в серой зоне и взяли в заложники сто восемьдесят человек, в том числе тридцать семь россиян.
Оцей фейк стосується історії про те, що нібито Збройні сили України зайняли позиції у селі Старомар'ївка поблизу Гранітного. Це село перебуває у так званій сірій зоні між позиціями наших захисників та позиціями окупантів. Проте наші військовослужбовці кажуть, що вони дійсно заходили у те село на одну добу для того, аби забезпечити роботу гуманітарної місії, а потім звідти пішли назад і залишили село знову у сірій зоні.
На протязі дня, коли працювала військова цивільна адміністрація в населеному пункті, задачі вони виконали. Після того, як група цивільних відпрацювала, вночі підрозділи, призначені для охорони, залишили райони навколо Старомайорівки і зайняли свої е, стаціонарні позиції. Ніякого захоплення, ніякого бажання там просунутися вперед ніхто не проявляв і не бажав.
Ми із вами, звісно, не знаємо, як воно там було насправді і як є зараз, але погодьтесь, це доволі дивно чути, що наші військові просунулись уперед, зайняли новий населений пункт, а потім просто відступили назад. Ми на своїй землі, ми захищаємось, а не нападаємо на інші країни, і нашим військовим потрібні перемоги для підняття бойового духу, а не відступи назад на позиції. Тому наше із вами завдання, поки наші захисники боронять Україну на сході, тут у тилу від політичного керівництва країни Вимагати діяти адекватно до ситуації та дозволяти нашим захисникам захищати Україну. Російські окупанти ніколи не підуть із нашої землі добровільно. Це факт. Вони будуть воювати проти нас і надалі, тому що їхня мета — захопити і знищити усю Україну. І всі ці розповіді про те, що мирний план допоможе, що можна домовитись політично вирішити питання війни із окупантами, це маячня, яка не дасть жодного результату, а навпаки, може тільки нашкодити Україні. Друзі, пам'ятайте про це. Пам'ятайте, що війна триває, і ми маємо із вами підтримувати нашу армію та їй допомагати, тому що саме наші захисники є тією силою, яка зберігає сьогодні Україну.